Третій подвиг Геракла Ереманфський вепер. Не зупиняючись, він дійшов нарешті до тих місць, де переховувався Ереманфський вепер. Страшного звіра ніде не було видно. Герой присів відпочити на купі сухого хмизу під великим деревом, що ріс на схилі гори. Але тільки но він це зробив, хмиз заорушився, забурчав і зарохкав. Величезна кабаняча голова висунулася з самої середини купи. Геракл ледве встиг відскочити. Ереманфський вепер вискочив з ями, розкидаючи на всі боки хмизовий дах свого лігвища. Він був завбільшки з корову, його свинячі очі налилися кров'ю. Щетина на гострому хребті піднялася дибки, а загнуті ікла націлилися прямо в живіт Гераклові. Вепер був такий великий і такий важкий, що якби він кинувся на геракла, то вже, напевно, б збив би його з ніг. Хоч якийсь сильний був герой, він все ж таки не наважився одразу вступити в двобій зі страшним звіром. Швидкий, як блискавка, відскочив він зі стежки вбік і сховався за дерево такої товщини, що п'ятеро людей не змогли б обхопити його стовбур руками. Лютий вепер, наче буря налетів на дерево, вражаючи його ударами і клів, піна. Клаптями падала з його пащі. під тяжкими ударами стовбур затріщав, листя та жолоді з шумом посипалися на землю. То, відбігаючи назад, то кидаючись вперед, риманський вепер з розгону трощив столітній дуб друзки, намагаючись дістатися до Геракла. Марно герой намагався його вдарити мечем з боку. Меч залишав глибокі подряпини на шкірі вепра. Але не міг завдати йому смертельної рани. Бруд та піна змішалися з кров'ю чудовиська, яке з кожним ударом меча шаленіло все більше і більше. Нарешті величезне дерево похитнулося, погрожуючи розчавити геракла. Тяжко хруснувши, воно звалилося. Затріщали молоді клени навколо. Добре, що геракл встиг ухилитися від падаючого стовбура, хоча він знову опинився лицем до лиця з розлюченим вепром. Але знову, перш ніж звір встигнув кинутися на нього, геракл відскочив у бік, ставши так, щоб сонячні промені відбивалися від гляденької поверхні щита. Геракл пустив цілий сніп променів у налиті кров'ю очі чудовиська і з гучним криком почав гамселити по щиту дубиною. Тоді, засліплений сонячним блиском, наляканий криком і дзвоном, ереманфський вепер повернувся і побіг угору. По горі, розкидаючи на всі боки столітні дуби своїми міцними боками. Похмуре рохкання звіра було схоже на рик немейського лева. Однак Геракл невідступно гнався за ним, не перестаючи гриміти щитом, і час від часу страшенно кричав. Кілька разів злісний вепер намагався зупинитися, але кожного разу Геракл лякав його блиском і криком і гнав його все вище і вище. Так дісталися вони до самої вершини гори, вкритої глибоким снігом. Тоді Геракл закричав так пронизливо і вдарив по щиту з такою силою, що переляканий звір упав у пухкий сніг і загруз по самісінькі вуха. Як не бився і як не гарчав вепер, він усе глибше загрузав у глибокому заметі. Геракл накинув на страшну морду вепра шкуру немецького лева. Скував звірові ланцюгом усі чотири ноги і, на силу зваливши собі на плечі гігантську тушу, поніс її вниз до царя Еврісфея. Коли боягузливий цар побачив люту голову вепра та гострі загнуті ікла, він кинувся геть і забився зі страху у великий мідний чан, у який слуги зливали палацові помиї. Він просидів там цілу ніч, там він і заснув. А увісні йому знову явилася богиня Гера. Вранці Еврісфей вибрався з чана, очистився від кірок і лушпиння і, напустивши на себе поважного вигляду, наказав Гераклові на цей раз зловити йому золоторогу кіренейську лань.